Знаєте, як підбити молодь на революцію? Потрібно вигадати їй ідеологію. І чим простіше, тим краще. Як зробили ці люди типу Маркузе у 60-х роках минулого століття. Потрібно створити убогу суміш з ранніх ідей Маркса і Фрейда, що трактується максимально спрощено. Маркс він про що? Класи, експлуатація, гноблення. А Фройд? Про те, що людина підсвідомо прагне задоволення. Що в цілому? А те, що задоволення, зокрема й сексуальне, є святим людським правом, а гнобителі брешуть про обов'язок, патріотизм, традиції, закони. Так легше людину експлуатувати. А людина в такому суспільстві нещасна. Замість насолод – страждання. Особистість під постоянним психологічним гнітом. Це злочинно та нелюдяно. Від цього навіть ЛСД не рятує. Бажаєте знати більше про студентську революцію 68-го року? З чого все почалось і чим скінчилось? Заходьте на канал "Бедуїн", там є присвячене цьому відео. Заодно і дізнаєтесь про коріння сучасного інфантилізму. Це цікаво.